Євангелія на щодень, четверте липня, Матея дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять два, тридцять. А фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди і говорили, чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали, отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм, кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встояться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді держиться його царство? І коли Вельзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і аж тоді дім його розграбує? Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. До часів Ісуса і опісля не було нікого, хто би творив такі численні та дивовижні чуда, як Він. Звістка про Ісуса набувала розголосу. Із невідомого теслі з Назарета він став знаменитістю, героєм, кумиром для натовпу. Але він не хоче бути таким, не хоче завойовувати світ методами правителів, політиків, ораторів, учених, акторів, фінансистів, церковних зірок. Він хоче служити Небесному Отцеві і гідно з його задуму. Людям і служити радше таємно. Він не раз суворо забороняв розповідати про вчинене ним чудо. Хто чинить щире милосердя, не прагне розголосу, аби таким чином уникнути публічності і популярності, але передусім, щоб виявити повагу до гідності того, кому допоміг, щоб та людина не відчувала приниження, мовляв, нею скористалися для здобуття чиєїсь слави. Хто служить ближньому виключно заради любові, зберігає це в тайні. Шукати реклами благодійності є свідченням відсутності любові до ближнього. Господи, вкажи мені, як допомагати іншим в тайні, щоб моя ліва рука не знала, що робить права.